Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батько у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі. Гей, сотня левів піднімає чари, гей, сотня левів з чистої роси, хлопець гуляє нині своє свято, на руках у хлопця вірний син. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батько у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі.
Ще трошки і був би вже.
Ще трошки був би вже у лісі сирота. Отако, Іванку. Вішай. Залазь туди.
Куля нагнала.
Сюди на хрест.
Так, на хрест. Де?
Ага.
Аво, вище.
А може навколо того?
Туди.
Ні, то вже вісло.
Ні, ні, то треба аж туди, на той во.
Наверх саме.
Іване, перестань туди во.
А ну ви лізьте, я вас потримаю.
І ще цей. Так, і ще цей.
А ну, з тої сторони нехай берете, так ви витягнете.
На прапора тичку. А може справді на прапор на тичку?
Вже добре.
Вже.
Так, це є чотири свічки від двох, від сестер. Шановні друзі по зброї, шановні люди доброї волі, які сьогодні прийшли тут зі мною, щоб поклонитися цій могилі символічній, бо тут загинув 14 березня, середа, 8 година вечора, загинув мій брат, надрайонний провідник СБ «Пісня» Бойчук Василь. Наздогнала його ворожа куля, поранила. Він йшов з Чорного лісу через Делятин і пройшов, йшов сюди в Ослави, бо він йшов у Коломию по завданню провода. Тут у Паневників у хаті вся боївка його цілий день була. Сніг дуже падав, але люди щось замічали, що хто йшов у ліс по дрова, то ніхто вже не повертався. І Пісні сказали, що щось є небезпечне. Ну, але він такий був, що він ніколи не боявся і не вірив в те, що таке могло статися. Там у Паневників на городі була грушка. Коли крикнули йому, що наступають вороги, він ухопив дегтяр, от, і став за грушку. Він хотів спинити ту навалу, але його стрілець був поранений, який разом з ним, і він вернувся його тягнути. Але стрілець відсунувся у корчики і так залишився, його арештували. А Пісня добіг сюди, але вони по нім стріляли. Кажуть люди з Ослав, що так було видно, як удень, так били ракетами. І він був поранений. Коли він побачив, що наближаються вороги і кричать: «Пісня, здайся, Пісня, здайся», він витягнув пістолет з свого кишені і сказав: «Пісня не здається». І вистрілив собі тут у праву скроню. Коли я була арештована, мені показали знимку його мертвого, бо я відказувалася, я не казала, що то є мій брат.
Але коли на столі у слідчого я побачила ту знимку, ви знаєте, я ухопила і порвала її, а він мені каже: «У нас таких є десятки. Ну що, брат?» Кажу: «Брат». От, то була тутка стрілена, отак цівка текла крові, отак по бороді. Одним зубом була закусана нижня губа і повна усмішка на лиці. Це я бачила на знимці. Довго я аж узнала, це було у марті, а я узнала 1 квітня, аж у Богородчанських лісах, коло Чорного лісу, мені аж там сказали, що Пісні вже нема. Пройшли роки. Не знаю, хто написав цей вірш, бо кажуть люди, що тут, на цьому місці, знайшли вірш каменем приложений. Березневе ясне сонце в Гуцульщині сяє, у малій хаті край віконця щось Пісня гадає. Гей ви, хлопці молодії, будем краще жити, як покриє лист дерева, будем катів бити. Та негайно хлопці вчули, кулемети грають, большевицькі людолови на нас наступають. Всі до зброї, Пісня крикнув, кулемет у руки, сам уперед у яр широкий пішов на розшуки. Березневе ясне сонце хмаронька закрила, бо ворожа люта куля Пісні грудь прошила. І потекла кров червона на сніжок біленький, і востаннє усміхнувся герой молоденький. Він сталевий пістоль вийняв, стрілив головоньку: «Прощай, мамо, прощай, сестро, прощай, родинонько». І ви, друзі бойовії, в бою не здавайтесь, і пімстою над катами пісню споминайте. Після повернення з Воркути до мене, я знала, що він загинув в Ославах, але де, я не знаю. У Воркуту до мене прийшло письмо і знимка трьох хлопців з Ослав, їх нема вже, на цім горбочку, і написали мені, що тутка загинув, на цім місці загинув Пісня. Коли вже воскресла Україна, до мене підійшов паневник і каже до мене: «Я знаю, де загинув Пісня», і все мені це розповів, то, що я вам розповіла. Після закопали ми тут хрест, наперед деревляний, а потім цей.
Чому я не скажете, чому я тут пам'ятника не поклала? Ні. Коли ми хоронили наших друзів, наших повстанців після боїв, а було багато, що загинули, ми клали тільки березові хрести. І тому мені не хотілося мого брата виділяти якимось іншим хрестом. Нехай буде так, як всі. Правда, його тут нема, його забрали аж у Яремче. І там, десь у загальній могилі, там його кості спочивають. Наша родина вся є далеко, аж у Чикаго. Я думаю, кажуть, що є потойбічне життя. Я вірю у те, що сьогодні його душа вітає над цим горбочком. І він бачить і чує. Ще раз дзвонила родина, просила: Васильку, тобі поклонитися від Марійки, від Дани, від Мирона, від їхніх дітей і від їхніх онуків, і від мого сина, від моєї невістки, від моїх онуків, які далеко також на чужині. Я дякую ще раз всім вам, хто сьогодні сюди зі мною прийшов. Нехай Господь вас має всіх в своїй опіці, і щоб ніколи, ніколи ні діти, ні внуки наші, ні правнуки не зазнали тої долі, яку зазнало моє покоління.
Героям слава! Шановні друзі, пом'янемо хвилиною мовчання цю людину, яка...
За рідний край.
Ой, чути, чути стріли гармати, ой, чути, чути, як гудуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть, там битим шляхом на Україну молоді партизани йдуть. Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Молодий стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину. Подав рученьку, бувай здорова, а її сльози потекли. Не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись. Не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись. А може, згину в бою від кулі, то ти про мене спом'яни. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. Не плач, дівчино, та й не журися, но щиро Богу ся моли. А звідси їдуть стрільці січові, а звідтам їде москальня. Вдарила куля стрільця у груди, він повалив.
Стоять на могилі півмісяць хрестом, ой, хто поєднав Магомета з Христом? І що то за дивне незнане письмо, під місяцем ось на таблиці воно. Ой, хто і кого в цій землі поховав, півмісяць поставив і напис уклав.
Це літом було, в 43-му році. Ми били фашистів на кожному кроці. Ось тут, де могила, запеклий був бій. Ось тут, де могила, впав приятель мій.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила. А був він хлопець молодий, його лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.